У неділю третього квітня у Самборі відбулося відкриття шостого поспіль фестивалю духовної музики «Тобі, Господи». Самбірчани та гості міста мали можливість послухати твори, які виконуються лише у період Великого посту. Розпочався концерт «Реквієм Голгофа» з благословення священнослужителів міста, настоятеля собору Української греко-католицької церкви Покрова Пресвятої Богородиці Володимира Куркуни та декана Української автокефальної православної церкви Різдва Івана Хрестителя Ігоря Поливки. Про відкриття мистецької акції оголосив міський голова Юрій Гамар.
Слава Ісусу Христу! Доброго дня! Ви знаєте, важко уявити собі українця без музики, пісні і танцю. Весь генетичний код нації закладений в ті речі. Ми навчились виражати свої емоції як радість, сум, заклик до бою через пісню, музику. І тому сьогодні, в час Великого посту, я хотів би побажати учасникам фестивалю, шостого фестивалю духовної музики, успіху, через свої вміння, талант виразити все, що вони хочуть сказати, щоб ми відійшли від метушні щоденної і задумались про вічні речі. І тому бажаю всім успіху і дозвольте фестиваль вважати відкритим.
Лунала скорботна музика у виконанні Ольги Голод, Ярослава Надуличного, Ігоря Гахая, Світлани Захарченко, родинного гурту «Іваників Сорок», дитячого хору «Цілюще джерело» церкви Різдва Івана Хрестителя у супроводі Народного симфонічного оркестру Самбора, керівник Роман Паньків. На завершення першого цьогорічного концерту відбулося нагородження Народного симфонічного оркестру подякою за участь у мистецькій акції. Наступний концерт у рамках фестивалю «Тобі, Господи» відбудеться десятого квітня.